Кажуть, слово не горобець, вилетить і не спіймаєш. Так само говорив і Демосфен, давньогрецький філософ. Його ще й досі шанують за його чудові промови. Спробуємо дізнатися, як йому вдалося досягти такого успіху. А з вами я, Соломія Блажко. Починаємо! Цікаво, що серед предків Демосфена з маминого боку були скіфи, люди з племен, які колись жили на території теперішньої України. А його батько, якого також звали Демосфен, мав майстерню зброї, завдяки чому і розбагатів. Коли хлопчику було 7 років, трапилося нещастя. Помер батько, залишивши Демосфену і його п'ятирічній сестрі великий спадок. Але опікуни виявилися нечесними людьми. Вони не платили вчителям, не піклувалися про їхнє здоров'я. Юра. Вони не платили вчителям, не піклувалися про їхнє здоров'я та виховання, і хлопчик виріс фізично недорозвиненим. Коли Демосфен досягнув повноліття, опікуни віддали йому будинок, але більшу частину грошей забрали собі. Молодий чоловік намагався спершу вмовити їх добровільно повернути спадщину, але вони відмовилися. Тоді він вирішив судом домагатися повернення вкрадених грошей. Відповідно до законів того часу, для того, щоб успішно вести справу в суді, потрібно було вміння гарно і переконливо говорити. Рано чи пізно майже кожному громадянину доводилося виступати в суді і на народних зборах. Але була проблема. Хлопчик з дитинства мав слабкий голос, тому погано вимовляв звук «Р». Йому довелося багато працювати та витратити чимало грошей на заняття. Для покращення вимови він ставив до рота камінці та читав на пам'ять уривки з поем. Голос і дихання зміцнював бігом на крутих підйомах. Також існує легенда, що Демосфен часто виходив на берег моря та годинами декламував вірші, перекрикуючи шум хвиль на узбережжі. Щоб навчитися вимовляти звук «Р», він брав щеня, слухав його гарчання і повторював звуки. Закінчивши навчання, Демосфен почав судитися своїми опікунами. Йому вдалося повернути свою спадщину. І, до речі, суд тривав цілих 5 років. Далі, вже впевнений у своїх вміннях, він почав писати промови на замовлення та виступати самостійно. Він ніколи не говорив без підготовки, але завжди вивчав на пам'ять заздалегідь написаний текст, який доводив до досконалості ночами при світлі лампи. Усе це дало привід ворогам Демосфена дорікати йому у відсутності природних здібностей. Вони казали, що його слова тхнуть лампадною олією, яку він використовував для освітлення у величезній кількості. Хоча його мова справді була простою і природньою, без використання дивних слів. Навіть вороги змушені були визнати його силу та красномовство у творах. Сподіваюсь, щось схоже ви подумали про наш сюжет. А з вами була я, Соломія Блажко. Па-па-па-па!